Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про характеристику елементів малих періодів. Малі періоди – це ті, де немає D-елементів, тобто перший, другий, третій.
Now, the rest of the plan.
Загальний план характеристики. Символ хімічного елементу та його назва. Положення хімічного елементу у періодичній системі Дмитра Івановича Менделєєва, порядковий номер, номер періоду, номер групи, підгрупа, головна чи побічна. Будова атому хімічного елементу. Заряд ядра, відносна атомна маса хімічного елементу, число протонів, число електронів, число нейтронів, число електронних рівнів в атомі, електронна та електронно-графічна формули атома і його валентність в них, валентні електрони, типи хімічного зв'язку елемента, метал чи не метал, С, П, Д або F елемент. Формули вищого оксиду та гідрооксиду хімічного елемента, характеристика їх властивостей, основні, кислотні чи амфотерні. Порівняння металічних чи неметалічних властивостей хімічного елемента з властивостями елементів сусідів за періодичною системою в підгрупах, що важливо, якщо ми беремо головну підгрупу, то нижче дивимося на елемент головної підгрупи, побічну не помічаємо. Якщо беремо побічну, то відповідно порівнюємо з елементами побічної підгрупи. Розглянемо якийсь хімічний елемент. Ну, наприклад, сульфур.
Отже, символ хімічного елемента та його назва S. Положення хімічного елемента в періодичній системі Дмитра Івановича Менделєєва. Порядковий номер 16. Номер періоду 3. Номер групи 6. Підгрупа головна чи побічна? Головна. Ну, в малих періодах там лише головна підгрупа є. Будова атома хімічного елемента. Заряд ядра атома плюс 16. Відносна атомна маса 32. Число протонів 16. Число електронів відповідно скільки і протонів, тобто також 16. Число нейтронів. Ну, ми беремо для ізотопу сульфуру 32, тому що він найчастіше зустрічається, і зрештою решт маса 32 його. Тому число нейтронів в такому випадку буде також 16. Число електронних рівнів в атомі 3. Електронна та електронографічна формули атома. Його валентні електрони. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Зовнішній енергетичний рівень третій. Графічна формула. Одна камірка S підрівня, а P підрівень скільки містить камірок?
Три, сер.
Заповнюємо електронами. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. 1s2 2 електрони, 2s2 2 електрони, 2p6 повністю заповнений, а повністю заповнений P підрівень містить так, 6 електронів. Зовнішній енергетичний рівень. 2s електрони. Спочатку заповнюємо 3p електрони, але оскільки їх там 4, то в одну з камірок підселяємо сусіда. 4p електрони. Неспарених тут 2 електрони. Отже, валентність буде 2, оскільки неспарені саме 2 електрони. Розглянемо ще одну конфігурацію атому сульфуру. Якщо додати енергії, то ми зможемо перемістити електрони на D підрівень, котрий є, але в основному стані його просто не видно. 3D.
Збуджений стан позначається однією зірочкою. Переносимо P-електрон, і тоді конфігурація у нього буде така: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p, 3 і 3d1. Валентних електрони 4 неспарених, отже валентність у нього буде 4. У нас є ще один спарений S-електрон, котрий при додаванні енергії може піднятися на цю ж саму d-орбіталь. Це буде другий збуджений стан, позначається він двома зірочками, електрони будуть розташовані в ньому таким чином. Ну і відповідно електронна формула також зміниться. Електронна формула буде 1s2, 2s2, 2p6, 3s1, 3p3, 3d2. Неспарених електронів у нас 6. Отже, валентність його буде також 6. Тип хімічного зв'язку елемента: метал чи неметал, S, P, D або F елемент. Неметал, P елемент. Формули вищого оксиду та гідрооксиду хімічного елемента, характеристики їх властивостей, основні кислотні чи амфотерні. Вищий оксид СО3. Вищий оксид – це оксид, в якому хімічний елемент виявляє вищу валентність, а вища валентність дорівнює номеру групи. У сульфура номер групи 6. Отже, вища валентність у нього 6.
Дружи.
Це правильно?
СО3, все вірно. Отже, вищий оксид сульфуру – це дійсно СО3. Гідрооксид, ну, у випадку неметалів гідрооксид – це буде кислота. Якщо з водою взаємодіє, то це оксигенвмісна кислота. СО3 плюс H2O, вищий гідрооксид H2SO4. Вищий оксид і гідрооксид мають кислотні властивості.
Порівняння металічних чи неметалічних властивостей хімічного елемента з властивостями елементів сусідів за періодичною системою, за періодом та підгрупою. Важливо, ми порівнюємо за підгрупою, тобто побічну підгрупу ми не беремо до уваги. І зручніше буде це, якщо ми візьмемо довгоперіодичний варіант періодичної системи. У нас сульфур знаходиться ось тут. Поруч з ним оксиген, фосфор, хлор і селен. Неметалічні властивості сильніші у фосфору і селену, але слабше, ніж у хлору і оксигену. Дякую за увагу. Щасти. На все добре.